Забігла в секонд той, що в мене біля дому, бо веду охоту на цю безрукавку, яку хтось зв'язав своїми руками. Я впевнена, що вона до завтра дочекається, завтра четвер. Але не хочу, просто лінь буде вже йти. Бачите, хтось так в'язав, що навіть завернув, бо вона розтягнулася. Вряд ли вона комусь потрібна, але мені вона дуже подобається. Зараз покажу її здалека. І ще мені сподобалося таке плаття, в ньому немає гудзичка. Ось, і там така дирочка, навіть не знаю, виглядає дуже красиво, дуже нарядно, але воно прозоре. Хоча в мене є підюбник. Чесно кажучи, не знаю, чи можу зайти в четвер, чи сьогодні забрати цю безрукавку. Тут і досить велика пройма, вже така розтягнута, бачите, хтось не розрахував. Не знаю, що робити, воно недорого, але на рубашку. І можна навіть під поясок цю безрукавку. Просто що дуже велика пройма, бачите, практично на цьому, на поясі. Не знаю, що робити. З такою спідничкою було б гарно, правда? З біленькою. Ну, безрукавку я заберу просто через те, що мені не хочеться завтра йти. А знову. А дивіться ще, що знайшла. Лагерфельд. Нормально? Карл Лагерфельд. Вона, правда, вже вистірана, застірана, але сама ця розцвіточка дуже гарна. Слухайте, напишіть, як на українській мові розцвітка буде. Навіть не знаю. Це передостанній день. І людей так досить багато. Шуб теж. І ще таку малесенька даже на дитину є. О, це прям схоже на натуральне. Так, власне, я прийшла за цією штукою і не хочу ждати. До завтра заберу сьогодні. Вона все рівно коштує там копійки. Ой-ой-ой. Угу, це якийсь бренд, явно. Бімба et Lola. Бімба, дівчата. <laughs> Ми з мене така англічанка. Бімба. Юлола. Таке, може піти привезти, подивитися. Ну, цікаво, як родно баби колись лежало. Зараз ми прикладемо, якщо чуть не загубила. Та-дам! Бачите, як під шторку підходить гарно. Ну, мені щось таке Мексика, знаєте, не вистачає мучачос шапки. І, ні, ну я не буду спорити, воно, можливо, красиво. Я просто жартую, насправді. Ну, виконано гарненько, дивіться. Шви оброблені, щоб не торочилися. Є етикеточка.
Хто дуже хоче, може собі розпороти і зробити радюшку. <laughs> Да, вона трохи вже закашлачена. Ну, є ж машинки, правда. Це що таке цікавеньке. Там баба заставляє діда міряти все. Він бідося єлі ходить, там ще на курточку помагали йому вибирати. Так. Дівчатка, як ви зрозуміли, я взяла ту безрукавку і речі я перу ось такою штукою. Це антисептик, не можна навіть обробляти рани. Так що скринька собі, і це дуже класна штука. Погляньте на цього пухнастика. Я її попрала, вона дуже преобразилася, стала набагато краще, не така закуйовлена. На телефон, на жаль, не покаже, але вона дуже стала пухкенька і стала ще гарніше. Я дуже задоволена. Це справжня вовна пофарбована, вона дуже тепленька, коли береш її на дотик, дуже приємна. І мені дуже імпонує, що це ручна в'язка, так? На останнє моє відео знов поставили скаргу за порушення авторських прав. Пам'ятаєте, там горланила, там музика так не виключалась на фоні. І мені тепер прийдеться, не знаю, там 45 хвилин я і так скоротила, таке довге відео зробила. Або прийдеться переозвучувати і забирати голос, і вдома озвучувати все відео повністю. Або там ще сказали зробити, відкрити скриньку, донат. <laughs> Уявіть. Типу люди будуть на неї кидати кошти, а вони з тих коштів будуть отримувати відсоток, і тоді мою сторінку не заблокують. Ну, я не знаю, що все вирішують гроші, ну це мені обідно, чесно кажучи. Бо я не знаю, навіщо в людей випрошувати гроші, але, скоріш за все, я буду переозвучувати кожне своє відео і забирати повністю те, що на фоні там говорить. Так що, дівчата, звикайте. Буде все в моїй озвучці. І не будете чути навіть, що люди з боку балакають там. І взагалі воно буде якось штучно виглядати. Ну, нічого не зробиш. Зайшла взагалі в супер новий для мене секонд-хенд. Євро, там не знаю, як називається. Перше, що мені кинулося, це оленя і оця супер м'яка, плюшева, безрукавочка. Така милота. Зараз важу її. Щось з капюшоном. 211 гривень.
Only. Так, ну, я вперше в цьому секонді, навіть не знаю, що вам можна показати і зняти. Сумок мало. Сподобалася ця курточка. Такий натуральна овчина. 800 гривень, здається. Гарненька. Таке пальтішко, здається, воно двостороннє. Да, двостороннє. Тобто цю овчинку до низу можна брати. І тут ще такі кармани гарні. Вона навіть так гарніша, коли овчинка донизу. І ціна дуже хороша, як для натуральної овчини. Зеркало я не знаю, де тут щоб показати. Чи чорне? Добре, що тут нема музики, да? А то мене за ту музику блочать постійно, банять. Так, зараз я піду положу на місце цю безрукавку і буде краще видно. Чи мені сподобалася ось така безрукавка. 450 гривень, але вона на мене дуже велика. На спортивний костюм, бо вона ж коротка була. Такі якісь оригінальні чопи, вперше бачу, але вони вже порвані. Айсберг такі твердючі. Бомба. Яку безрукавку знайшла. Ціни невідомі. Мабуть, що це на вагу. Треба зважити. Ой, хоча я вже взяла безрукавку чорну ту з начосом. У мене якась хвороба на ці безрукавки. <laughs> Як це, дівчата, вилікуватись? Ну, тут трошки і він гіршенький. Ой, не знаю, чи вам видно. І чи чути. Я вперше зайшла взагалі сюди. Це якісь поліні. Ага, не видно вам, бо сонце світить. О, це такі дуже щось цікавеньке. Дуже класно. Цікаво, скільки вона важить. Дивіться, яке гарне. Щось дуже гарне. Треба подивитися. О, я вже бачу, що Італія. Made in Italy. City, ну дуже гарненько. Дівчата, ця сумка на вагу. Зважимо зараз.
Так, важить вона 186 гривень. Ну, а, мабуть, не видно, бо там видно і з цією сумкою, і з цією сумочкою, і це буде дуже красиво. Я думаю, що це дуже гарна сумочка. І ціленька. Зараз приміримо. І до зеркала, правда, я сьогодні так вдягнута, що хочу зважити ось цю красиву безрукавку. 118 гривень. Дивіться, яке поєднання стильне. Це для мене щось новеньке, я такого ще не бачила, <laughs> щоб бритися. Зазвичай все виложено, але ну тут так. Он даже бачу оці ванси оригінальні. Купа піджаків є з чоловічого плеча. Ось, будь ласка. Бери, не хочу. Цілі костюми можна штани переробити на жіночі, і буде дуже гарно. До речі, це геть малесенький. Стрельсон, не знаю, Свізерленд на хвилиночку. Будь ласочка, новий костюм. Ну, він навіть на мене буде впору, він такий прям маломірний якийсь. І навіщо купувати в магазинах, правда? О, який цікавий на весну, замість пальтішку можна, тому що він якийсь такий напівшерстяний. А етикеточки немає. Не знаю, в мене повні руки, мені так важко знімати, чесно кажучи. Це дуже гарна кофточка. Взагалі я хочу поло, якусь таку з ангори чи що, з такими гудзичками красивими, дорогими. Не знаю, що зробилося з секондами, що тут стільки брендів. Ну, яка цікава, що тут стільки брендів Louis Vuitton. Будь ласка, на вагу і ручка дуже серйозна. Я думаю, що вона може бути оригінальна, дивіться, шкіра. Ну, хоча сама оця штука, тканина Louis Vuitton, вона якась там має ліцензію і вона не шкіряна. Тут якісь коти-собаки були, бачите, а оце все шкіряне. Тому запросто може бути. Кого вони там носили? Якусь мишу? О, ще один органайзер якийсь. До речі, там такий органайзер, що леопардовий, ми тоді дивилися, дівчата просили його забрати, але я ходила в четвер, і там вже не було його. Так, щось незрозуміле, але дуже яскраве. Біп, іду поміряю. Дівайте, здається, 500 гривень.
Ну, таке. 600 гривень, 39 розмір. Скічерс, здається, не знаю, може ні. Geox. Вони дуже дорогі. Geox дуже дорогі. 450 гривень шкіра повністю. Це німецькі, і вони там дуже дорого коштують, тому що вони ортопедичні. 450 гривень крокси. Класно, да? Який це розмір? 8, 10, не зрозуміло. Класні крокси. Погляньте, такий коротенький піджак. Дуже зараз стильний. Такі. Глянемо. Я трохи вже набрала під руку. Зараз підемо примірочно щось подивимося. Мати, яка спідниця. Ну, тут, якщо поритися, то можна і щось знайти. Ну, я ніколи тут не була. Це теж якась спідничка. З таким розрізом збоку. Білий піджак. Прям декілька, але вони не однакові. Ось така безрукавочка. У мене такий рюкзак важкий, там у мене 4 кілограми собаці їсти. Дивіться, яку красу знайшла. Ой. Дві якісь такі речі. З такого видно, що бутік був дуже дорогий. Бачите, Original Happy Special Collection. Щось як на дуже святкове. Ще одну таку блузочку зараз знайшла. Made in Morocco. Штучна така, бачите, вона якась така рифлена, забула, яка гофре чи як називається. Тут така типу резиночка на зав'язочку. Ось так. З джинсами буде дуже гарненько. І вона не дуже важка. Так, ще одна дуже красива. Так, а вишита з того самого магазину, що я вам показувала вже. З двома лантінг. Щось дуже вишукане. Дуже вишукане, нарядне, красиво розшите.
Мені сподобалась бершка, така рубашка внизу на зав'язках. Коротенька, чорна, натуральна, такі гудзички з перламутра, кармашки є, не обманки, які можна вложити туди. Я говорю тихо, щоб людей не роздражати. Мені оця дуже сподобалася. Рубашка замість на літо, замість кофти і куртки одночасно. Буде гарненько виглядати. Стильно. Повісити якісь коралі. Що це таке? А, це щось там пришито. Гудзичок. Скоріше за все так. Це ми не будемо брати. Мені сподобалася ця рубашка. І сподобалась дуже ось ця безрукавка. Боже, все падає. І ось цей піджак дуже цікавий, він дуже стильний, тому що в нього, бачите, які плечі, вони виходять за межі нормального, що дуже актуально лишилося і сьогодні, на сьогоднішній день. Тому такі коротенькі піджачки з такими мега плечима будуть дуже виглядати фешенебельно, як ніби ви з подіуму вийшли. Дуже красиво. З цими рукавами стильними. Ой. Навіть якщо вдягнути під низ цю безрукавку, теж буде гарно. Чесно кажучи, навіть не знаю, що робити з цією сумкою, тому що я постійно ходжу з рюкзаком. Вона дуже достойна. І чиста. Даже такі всередині шкіряні ще карманчики. Такі гарні ці ремінці шкіряні. Ще знайшла таку Ralph Lauren Sport. Але вона замазана. Ну, така. Застірана вже дуже. Я її приміряла на свою, і вона все одно здоровезна. Але мені дуже вона подобається. Я навіть її таку велику забрала. Мені здається. Вона потім буде лежати вдома. Зараз покажу. Моє. А це все. Дивись, скільки купила, ма. Скільки могла донести? 3 кілограми. Дать їй один?
Ну да.
Сіва, йди сюди.
Иди їсти, вредитель.
Вредитель года, на. Не голодна вона, відкормлена.
Такого надивилася в тому тіктоці, що можна клеїти на варені яйця на Пасху пап'є-маше. Знайшла ось такі серветки. І хто пам'ятає, з дівчаток я показувала, таке гніздо робила. І хочу зараз вирізати з тих серветочок такі формочки і наклеїти буду збитим білком. Що вийде, з вами поділюся. Я просто ніколи не робила пап'є-маше, тому мені цікаво навіть зробити. Я так розумію, треба брати таку серветочку, накладати і змащувати тим білком. Зараз буду вирізати якісь маленькі фігурки, щоб не було складочок. Білків лишилося в мене багато від випічки. Ви запитаєте, чого вони в мене такі смішні, тому що я варила в скороварці буряк і зверху положила на ту штуку, щоб одразу варилися яєчка. Погані такі яйця ці білі, вони повилазили, багато в мене попортилось, тому що вони вже почали портитись ще, <laughs> як почали тільки варитися, тобто лопатися. О, таке щось виходить, шкода, що воно просвічується, ну нічого. Я ще планую червону зробити. Так, щось тут вже розігналося. Гаряча така, мені писали <laughs> дівчата. О, подивіться на мене, як я яйця роблю. Дивіться, яка гаряча жіночка, що вона тут так клеїть? Нічого, все в нас вийде. Так, ну що, перший млинець комом. Ну, це тому, що я тут поробила багато складочок, а якщо я зараз постараюся гарно виріжу під форму, то воно буде дуже красиве. Щоб було красиво і рівненько, варто вирізати ось такі зигзагчики, щоб коли воно лягало на яєчко, воно гарненько туди заходило. <laughs> Звісно, можна зробити все ще гарніше, рівніше, але я гаряча моторна українська жінка, дуже спішу вам зняти огляд, що я купила на секонді. І в мене там було таких пару нехороших коментарів. Хочу показати, що секонд – це не завжди хламидник, і що можна контролювати свої емоції щодо покупок і не створювати синдрому Плюшкіна, як знову ж мені написав, ні, ну погляньте на цю жінку, ну що вона виробляє? Нічого, зараз буде яйце, у нас нормально. Можна не створювати синдрому Плюшкіна і прекрасно собі жити в мінімалізмі і купувати речі на секонді. Так, у нас буде ще одне червоне яйце.
Ой, а можна накладати поверх. Бачите, я не дуже розбираюся в пап'є-маше. Можна накладати поверх другий слой і можна такі фігурочки прям робити. Якщо постаратися, сісти, у вас буде багато часу, наклеїти верх прозоре і якісь там трикутнички, можна цілу вишиванку на яєчку зробити. Ви лиш подивіться на цю красу. Як гарно, як гарно. Ну, це я швиденько зробила, я ще зроблю декілька штук і положу по краях, можливо, гірку таку вистрою. Я вірю, що у вас вийде ще краще. Я знімала яйця, в мене втекла опара. Ви лиш погляньте на неї, яка гаряча, як її хазяйка. Там мав бути інший візерунок, ну ладно. <laughs> Я вчилася робити візерунки. Ну, то таке. От таке в мене вийшло. Є ще 2 дні в запасі, можна ще щось переробити, ще придумати. Зараз буде озвучка від Оксани.
Ту-турі-ру-ті, ту-тирі-рап-тарі-ру-ті-рау, туру.
І, дівчатка, хочу розіграти між вами, хто буде писати в коментарях, мабуть, слово Біркеншток. Ці оригінальні біркенштоки, Бетула. Ось їх розмір, це 37,5. Я їх міряла в теплих носках, і вони мені, на жаль, не підійшли. Але вони абсолютно нові, і я розіграю, подарую, безкоштовно подарую дівчатам, які будуть писати в коментарях Біркеншток. І серед тих дівчаток виберу рандомно і відправлю. Ось бачите, вони абсолютно новенькі. Ні разу не вдівані. На мене вони, на жаль, не підійшли.